Відклеюють наліпки та замальовують підписи на стелі Донецької області. Це відео опублікували на одній зі сторінок в Інстаграм 14 квітня. Роботи на кадрах проводять четверо активістів – Вікторія Чорногор, Олег Боровик, Анатолій Шахов та Костянтин Деревинський. А так маркером вже на пофарбованій стелі залишає підпис боєць позивним «Бус». Чоловік їде на Донеччину на бойове завдання.
Я думаю, не нашкодили, тому що скільки полеглих героїв, вже місця не вистачало. Я думаю, з часом воно буде все те, що й було. З кучею підписів, з кучею пам'яті. Слава героям і Україні слава!
Підписує стелу і військовослужбовець на псевдонік.
Про то, что ее оновили, почув в новостях, а потом проезжал и думаю, мы будем все-таки добавлять памяти людям и как-то о себе, чтобы не забывали нас. Не задумывался, но я думаю, что не стоило бы. Типа вот это, все-таки ребята для чего-то это делали, это их память, также их побратимы ехали, видели, кто здесь из них был, кто в итоге выехал, кто не выехал.
Військовослужбовець на позивний «Медуза» розповідає, ця стела стала серед бійців на Донеччині пам'яткою. На ній вони залишали свої підписи.
Стерли якусь пам'ятку, якусь надпись, який боєць тут залишив кров'ю і потом. Тобто я вважаю, що неправильно, тому що кожен боєць, який може загинув або бився за батьківщину, за Донеччину, і може його зараз немає в живих, і тобто якась пам'ятка про цю людину повинна бути на цій стелі.
Журналісти Суспільного звернулися за коментарем до однієї з активісток, яка зафарбувала стелу – Вікторії Чорногор.
Злих умислів чи там якогось там осквернення там когось, там, не дай Бог, ніхто нічого не хотів, повірте. Ми дуже багато, ми самі з Донбасу, ми любимо свій Донбас. Коли встановили прапори дуже гарні від тих бригад, які боронять нашу Донецьку область, то і на фоні того всього були розмови, що якби було добре, якби підфарбувати ту стелу, щоб ці прапори, воно, ну, виглядало гарно. Бо на тій стелі були дуже погані надписи, наклейки. Там були, наприклад, прізвища людей, а поряд було написано, що там ці люди вже не жили, чи якісь там образливі слова.
Стела перебуває на балансі Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Донецькій області. На наш інформаційний запит відомство надало таку відповідь.
До служби не надходило звернень щодо виконання робіт з фарбування стели, яка розташована при в'їзді в Донецьку область зі сторони Дніпропетровської області. Заяву до поліції служба не надавала.
Також у запиті зазначили, що цьогоріч фарбувати стелу не планували. Анастасія Галасюк, Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.